Свято Успіння Пресвятої Богородиці, хоча і не має біблійних основ, воно базується на апокрифічних писаннях і на усній традиції церкви, все ж почитане дуже сильно серед різноманітних християнських церков. В більшості церков західного християнства воно є одним із центральних свят. В Німеччині, наприклад, дотепер воно є державним святом, вихідним святом свята Успіння Пресвятої Богородиці, але також у середньовічному Львові святові Успіння були присвячені основні три катедри – Римо-католицька, Візантійська, грецька і Вірменської апостольської церкви. Чому християни настільки поважають це свято? Чому для них воно є одним з центральних? Передовсім тому, що йдеться про людську особу. Особу, яку, так само як і Христа, возносять на небо і садовлять по правиці Отця. На свято Успіння Пресвятої Богородиці, так само як і на Воскресіння, апостоли зустрічаються біля порожнього гробу. І це є символом того, що наше життя не зупиняється в гробі, воно виходить поза його межі. Людину неможливо закрити. Людина присвячена і призначена для того, щоб вийти назовні і бути в присутності Господній.
Христе Боже наш, Ти матір непорочну Твою через смерть життя до життя світлого переставив. Ти її, поховану понад всяке розуміння, зробив вищою від тління у гробі і на поховання її апостолів своїх з усіх країв земних привів. Ти сам заступництвом її всіх нас, що святкуємо переставлення її, утримай від усякого помислу і вчинку, що веде до смерти, і від усякого тління земного звільни, спаси від відчаю смерти і від могили невірства і лжевіри охорони. Приспи підступні помисли і насильство вірних царів, і всяке зухвальство варварів придуши, усмири гординю тих, що повстають проти слова Твого, і всіх вічного життя сподоби.